Реалізуватися в Дії, відкрити послуги, після цього обрати е, назву самої послуги, це повернення вкладів. Після цього е, обрати банк, е, в якому у вас був рахунок. Е, Далі, якщо у вас кілька банків, то потрібно спершу отримати послугу по одному банку, потім повторити послугу вже по іншому банку. Потім у вас автоматично в Дію підтягуються е, ваші картки «Є підтримка». Ви обираєте, на яку саме хочете отримати цю послугу. Якщо у вас немає карти «Є підтримка», ви можете в банках партнерів відкрити в кілька кліків, там все досить просто, це послуга, яка вже напрацьована досить давно на багатьох інших послугах. І далі ви підписуєте цю заяву і протягом трьох днів отримуєте повернення коштів на вашу картку, яку ви отримали. І далі ви можете використовувати ці кошти без жодних обмежень, як іноді буває на проєктах по типу «Є відновлення». Тут обмежень немає, ви можете використовувати ці кошти окремо. Ну, як хочете.